Дмитро Іванович Донцов – український літературний критик, публіцист, філософ, політичний діяч, один із перших керівників Союзу визволення України. Дмитра Донцова називають націоналістом номер один в українській історії. Він закріпив цей статус своєю програмною роботою «Націоналізм», написаною в 1926 році. Чи не першим серед вітчизняної інтелігенції Донцов став наполягати на повній незалежності України. Щоб втілити цю ідею в життя, він не обмежувався теоретичними трактатами. Доктор права Донцов брав участь у всіх великих проектах з відродження української державності. У 1914-му став членом Союзу визволення України, потім підтримав Центральну Раду і створення УНР. Обіймав посади в уряді гетьмана Скоропадського, Директорії, працював у посольстві УНР у швейцарському Берні. Багато років Донцов видавав літературно-науковий вісник, журнал, який об'єднав кращих українських літераторів з емігрантами включно. Сам Донцов назавжди залишив Україну лише в 1939 році. Його погляди стали ключовою ідейною платформою Організації українських націоналістів. А деякі думки сьогодні здаються геополітичним пророцтвом. Так Донцов застерігав Західну Європу від прагнення Росії до світового панування, вважаючи, що відокремлення України від Росії та підтримка її Заходом може зупинити цей процес. На честь Дмитра Донцова названо вулиці та провулки в багатьох містах України. Відкрито меморіальну дошку у Києві, у Львові, Мелітополі. На його честь також названо 39-й курінь УПА, а також створений науково-ідеологічний центр імені Дмитра Донцова. Дмитро Донцов є одним з героїв роману «Країна Іредента» Романа Іваничука. Дмитро Донцов належить своєму часові. Для нас важливо зрозуміти, ким він був і як вплинув на день сьогоднішній. Більше про Дмитра Івановича Донцова ви зможете дізнатись з книг, які представлені в фонді нашої бібліотеки.